Знімати відео, монтувати, записувати звук, читати текст, створювати новини – це відповідальна, але і цікава робота. А ще її можна знайти у Коростені. Творче об'єднання «Коростеньмедіа» в активному пошуку нових працівників.
Ми зараз шукаємо в нашу медійну команду тележурналіста, тележурналістку, радіоведучого, ну або радіоведучу, тобто або чоловіка, або дівчину. Також ми шукаємо журналіста сайту нашого Коростень Медіа Ньюс і шукаємо оператора відеозапису. Це людина, яка одночасно є телеоператором і монтує, тобто монтажером. Ось такі 4 вільні вакансії. Приходьте, в нас дуже круто, цікаво, медійно і, я б сказала, навіть запам'ятовується.
Це інтерв'ю ми записуємо в перервах між роботою. Світлана Барановська не лише очолює Коростеньмедіа, а й радіоведуча. Дала коментар телебаченню і повернулась до новин, які з колегою читає у прямому ефірі. Тим часом іти висвітлювати захід збирається наша наймолодша знімальна група телебачення. Домінічка, а ви куди?
На зйомку.
На яку?
Ідемо на відкриття молодіжного простору «Вільна хата».
А хто це з тобою?
Це наш оператор Андрюша.
Відправляємо молодь і повертаємось до студії та кабінетів. У нас є ще працівники. Хто не знає, Коростеньмедіа – це телебачення, радіо 107,5 FM та сайт Коростень Медіа Ньюс.
І ведемо свої соціальні мережі, YouTube-канал, тобто ми є кругом на всіх платформах. Тому працюємо, у нас є і відео, і аудіо, і тексти, хто що любить.
Нагадуємо, у кожному відділі є вільні вакансії. Спочатку про радіо. Христина шукає співведучу або співведучого. Взагалі важко працювати на радіо?
Для мене ні.
Ну, це ж прямий ефір.
Спочатку було, напевно, тяжко, коли ми ще працювали 2 там години або 3 години, а зараз постійно все дуже легко і просто.
Може, невеличку екскурсію проведеш?
Звичайно, це наша студія, моє місце, мій мікрофон, номер 2. Це місце Світлани, але в нас вільно ще одне місце. Взагалі-то стіл розрахований на 4 гостей, але дуже часто буває так, що приходять до нас дуже-дуже багато людей. Це зазвичай якісь такі молоді спортсмени, еліта нашої громади. Вони тут сідають по декілька дітей навіть на одне крісло і розповідають дуже цікаві історії. Ви думаєте, що я працюю в прямому ефірі одна або зі Світланою Барановською, але ні. В нас ще є звукорежисери та звукорежисерка. Це наші улюблені пан Олег та пані Руслана, музику яких ви завжди взагалі-то можете почути. Ось за цим віконечком вони постійно слідкують за тим, як взагалі відбувається прямий ефір або прямий етер, як ми завжди кажемо. Вітаємо вас на хвилі 107,5 Коростень ФМ. З вами сьогодні в етері Світлана Барановська та Христина Долоніна. Саме з таких слів і починається наш ефір.
А ще саме звукорежисери відповідають за зв'язок із дистанційними спікерами. Наприклад, у вівторок було інтерв'ю із Житомиробленерго по телефону. Аби воно прозвучало в ефірі, пан Олег мав натиснути правильні кнопки. Це якщо говорити зовсім просто.
Це Влад, наш головний інженер, і саме він є володарем нашого архіву. Владиславе, може, покажеш щось цікаве?
Так, покажу. Це ми дивимось КЗТ за 2007 рік, коли ще знімали на касетах оцифроване відео.
Оцифроване відео – це чи не найбільший скарб коростенського телебачення, який дбайливо зберігає заступник директора Дмитро Стотланд. Це історичні кадри Коростеня і коростенців. За стільки років операторами телебачення було знято кожного містянина, напевно, і не раз. А хто б не хотів побачити себе 10-20 років тому? У журналістів така прерогатива є.
Ти тут така краса, що взагалі.
Да.
А я з таким ярким макіяжем, хто його допустив до телебачення?
На коростенському телебаченні є рубрика, в рамках якої ми викладаємо архівні кадри, аби і ви могли знайти себе або своїх близьких, поностальгувати. Тому слідкуйте за ефірами, ми працюємо для вас. І нагадуємо, потребуємо поповнення у своїх рядах тележурналістів і операторів.
Ще нам потрібен оператор, також. Або операторка, так. Дівчата, хлопчики, ну приходьте. І чи дівчата, чи хлопці, ну все одно, аби працювали гарно. <laughs> Роботи дуже багато, приходьте.
За кілька годин зі зйомки повернулись Домініка та Андрій.
Андрію, що ти зараз робиш?
Скидаю набраний відеоматеріал.
Угу. А де ви були, розкажи?
На відкритті молодіжного простору.
Оператор після зйомки скидає матеріал, а що будеш робити ти?
Я сподіваюся, що встигну на обід.
Веселі й серйозні, розважальні, проблемні, термінові та такі, що потребують довгого вивчення, матеріали, над якими доводиться працювати журналістам Коростеньмедіа, щодня абсолютно різні. Робота вимагає зосередженості, базовий мінімум володіти державною мовою, знати правові основи роботи журналіста, мати навички роботи з інформацією, дотримуватись професійної етики. Щодо освіти, у Андрія журналістська, він закінчив коледж при авіаційному університеті, Домініка – магістр журналістики. Але якщо у вас інша, але є творчі задатки і велике бажання, можна спробувати.
Новий молодіжний простір «Вільна хата» 12 листопада урочисто відкрили у Коростені.
Скажи, будь ласка, ти працюєш вже скільки і чи тяжко тобі в роботі?
Після Нового року буде 2 роки. Ну, в принципі, моментами важко. Морально.
А береза не калина, слава Україні!
Коростеньмедіа – це не тільки радіо та телебачення, в нас ще є сайт, який є продовженням нашої газети.
Кілька років тому завершила своє існування газета «Іскоростень», але було створено сайт. Він називається «Коростень Медіа Ньюс».
Це наша Тетяна Ковальова. Вона є журналістом, вона є кореспондентом, вона є найкрасивішою дівчиною нашого підприємства. Отже, Тетяно, скажи, будь ласка, чи потребуєте наразі журналістів?
Так, у нас одна дівчинка звільнилася, буде працювати в Києві, тому зайві люди, скажімо так, нам не завадять.
Розкажи, в чому полягає ваша робота?
Загалом ми або ж собі шукаємо теми, які актуальні є для нашого міста, або відвідуємо заходи різноманітні і пишемо інформацію на сайт.
Колись ваша робота, вона була трошки іншою, тому що була газета. Зараз щось змінилося. Розкажи, будь ласка, є сайт, якраз його популяризувати треба. Розкажи про нього або покажи.
Можу показати. Взагалі наш сайт містить місцеві новини, місцеві або ж новини нашої громади Коростенської. Що змінилося саме в специфіці моєї роботи, це те, що ми стали більш оперативними. Бо на газету це можна було там почекати, написати не сьогодні, а, припустимо, а завтра текст. А тут ми пишемо от в той же момент. Ось так виглядає наш сайт.
Тобто всю актуальну інформацію про нашу громаду можна знайти саме тут, тому що вона є офіційною.
Так, звісно.
Для нас, працівників медіа, головне, аби наша робота приносила результат. Якщо матеріал пізнавальний, щоб був цікавим, якщо розважальний, щоб піднімав настрій, якщо проблемний, щоб впливав на вирішення. Часто через наші інтерв'ю містяни звертаються до посадовців, конкретно до міського голови. Цього тижня мали можливість і запитали Володимира Москаленка, чи доходять до нього повідомлення від громадян. Володимир Васильович, а ви дивитесь завжди коростенське телебачення, чи так і можете пропустити?
Ну, практично завжди я дивлюся. Ну, або на телебаченні, або вже в інтернеті дивлюся.
Ви в інтернеті нас дивитесь? На Ютубі чи на Фейсбуці?
Безумовно, звісно. На Ютубі.
Коментарі читаєте?
Читаю, читаю обов'язково.
Буває, що вони вас засмучують?
Ну, практично ні. Ну, ми ж розуміємо, що ну, те, що є, скажімо, ви показуєте життя, яке воно є. Може подобатися, не подобається, воно навпаки заставляє щось робити. Якщо там, скажімо, критика йде, там якась комунальна, як правило, найбільше це комунальні, там вода, тепло, дороги, каналізація, там таке все діло. Ну, то що ми можемо говорити? Ми От навпаки, беремо для того, щоб робити. До речі, колись, ну зараз хтось може буде критикувати, комусь не подобається, коли виступала газета чи радіо писала, обов'язково треба давати було відповідь, що зробили на критику, яку давали. Так було. Це зараз так легковажно що відноситься, бо зараз можна писати в інтернеті, що хочеш. І так в нас, на жаль, роблять. А тоді це, якщо критикує там радіо, газета, телебачення, значить треба давати відповідь, як виправилися, що зробили, чому так сталося. На мою думку, це правильно. Тому це заставляє більше і краще працювати.
Угу. Буває, що якісь матеріали вас можуть там здивувати. Чи ви і так все знаєте про місто?
Ну, я знаю про місто навіть більше, чим ви показуєте. Це дуже хороша така пішла, це історична тематика. Мені хоч інколи вам підказати, показувати приміщення, починаєте питати, а що це там було? Я то знаю точно, що там було, а ви не знаєте цього. <laughs> Тому ви мене питаєте, я знаю.
Треба взяти вас в експерти наступного випуску.
<laughs> Да, бо я знаю по приміщенням, по всьому, мені це цікаво завжди було. Тому, ну, безумовно, не все ж ти знаєш, там, особливо там галузі культури, спорту, там, таких освіти, охорони здоров'я, там є такі моменти, це неможливо все знати. Але коли там показують і інформують, я сам з задоволенням слухаю і для себе отримую якби можливість отримати таку інформацію, пряму інформацію про ті справи, які робляться в нашому місті.
Мати ФМ-радіо, а тим паче телебачення для такого невеликого міста, як Коростень, це унікальне явище. Цим захоплюються та дивуються гості громади. Нам же залишається підтримувати те, що є, і розвиватись. Для цього, нагадуємо, потрібна свіжа кров, журналісти та оператор. Звертайтесь за адресою вулиця Героїв Чорнобиля, 3. Чекаємо.